Так а що, з картошкою будемо знімати?
Ну да.
Там ж в коментарях заклюють. Друзі, радий вас вітати. Канал Culinary Symphony. Сьогодні на каналі страва солянка. Дружина давно вже просить, уже 2 тижні, приготуй солянку, все ніяк не доходимо. Зараз якраз така погодка, знаєте, сніжок трошки випав, на вулиці легенький морозець, тому приготуємо солянку по моєму способу. Прогріли пічку, поставили наш чугунок, казанок. З чого почну солянку приготування? Залив трохи олії, зараз вона нагріється, цибулька, потім морква. Це перший етап. Ану провіримо. Ні, ще рано. Як почне шкварчати, закинемо цибульку. Так, закинули цибульку. Зараз трошки її прогріваємо і будемо додавати моркву. А поки пару слів за солянку. Асоціація, там історія і т.д. і т.п. Асоціація взагалі після Нового року, коли залишаються там ковбаски, які, знаєте, нарізка всі після праздників, чи це будь там день народження, от тоді готувати солянку. Знаєте, коли це такий густий наваристий суп, кисленький, можна сказати, з похмілля саме то. Так, дивіться, підсмажка з цибулі та моркви вже готова процентів на 70. Додаємо огірки. Огірки солені, я їх почистив. Чому я їх додаю зараз, так сказати, на перших етапах? Щоб вони трошки розтушилися, розійшлися. Не люблю, коли вони попадають на зуб, знаєте, і хрумтять. Тому зняв з них шкірку. Солянку будемо ми готувати по-домашньому, тому що будемо додавати картоплю. Ну, дружина забажала, додаємо картоплю. Взагалі можна робити без картоплі. М'ясна збірна солянка робиться без картоплі. У нас по-домашньому буде з картопелькою. Картопельку, ще один момент, готую, ну, відварюю вдома, тому що буду додавати на наступному етапі томатну пасту, і в кислій середи довго буде варитися картопля. Тому зарані приготуємо її, трошки приваримо. Додаємо огірочки кисленькі. І хай вони зараз іще протушуються. Щоб їх, ну, розм'якшити, щоб вони такі були м'якенькі. Оцю основу просмажили так гарненько, цибулю, моркву і огірки, десь хвилин 15. Вон, огірки вже такі піддатливі стали, м'якенькі. Тепер додаємо, у мене томатна паста.
Її також треба гарненько прогріти. Після того, як гарно прогріли томатну пасту, щоб з неї вийшов оцей, знаєте, запах сирості, ну, смак сирості, пішли ковбаски різні. Спочатку в мене йдуть кабаноси, такі, знаєте, охотничі колбаски. Тут десь грамів 600 отак. Сюди. Прогріваємо їх хвилинку. За ними йдуть молочні сосиски отакі. Тут також грам 600. Тобто, бачите, працюємо з-під ножа, все йде в онлайні, можна сказати. Одні ковбаски, другі ковбаски. Також прогріваємо там буквально хвилинку. Наступним йде у мене салямі і ветчина отака, бачите? Ну, цього потрошку. За основу взяв молочні ковбаски та копчені. Також сюди відправляємо. Тепер можемо додати картопельку. Бачите, я її такі невеличкими шматками приварив. Також відправляємо її сюди. Дивіться, залили водою. І можемо сразу додати трохи лимона, а потім ще порційно додамо. Трохи оливок сразу додаємо. І трохи маслин. Ну, по половині. Чому сразу і потім даємо? Тому що варені маслини і оливки, і потім свіжі в тарілку, ну, різний мають смак. Тому зробимо так і так. А також у мене тут пару лаврушок. Гострий перчик дамо. І ми не солили. Чому не солили? Будемо коректувати сіль. Зараз сюди ще додамо трошки розсолу з огірків, з оливок, маслин трошки додамо смаку. Я думаю, там солі і не будемо навіть додавати. Можливо, зараз серед зими знайдемо трошки зелені. Петрушку откопаємо. Опа. От сніга. О, конечно. О, дивіться. Зараз обмиємо і назбираємо зелені трохи. Ой, який букет. Держи.
Так, довели до кипіння нашу солянку. Солянку взагалі роблять <clears throat> на бульйоні на крутому. Ну тут який бульйон, у мене і так все жирне. Тут, бачите, ну, наваристий такий бульйон. Отаку має густоту. О. Бачите?
Дим.
Не видно?
Дим, дим.
Росол з олівок і маслин ми злили. І додаємо сюди. Солі ще треба. Солянка готова. Тепер на цьому етапі додаємо залишки лимона, маслини, оливок та петрушка, яку зібрали на городі. У неї такий смак, вірніше, запах такий хороший, приємний. Отак виглядає наша соляночка. Ну що, приготували солянку, прийшов час дегустації. Бачите, ми навіть сніг возле себе розтопили. Отака в нас солянка вийшла. На вигляд 10 з 10. Отак сметанку трохи розбовтаємо. Отаке. До речі, я тут і картоплі не бачу, де вона пропала. Ну, її, правда, трошки на такий казан. Кислинка клас, вообще бомба. Смакота. Оператор вже облизується.
Давай скоріш, бо я.
Друзі, будемо кормити одних батьків, других, оператора, дочку з школи прийшла. Класно. Готуйте з любов'ю, підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайки. До зустрічі!